Наради головних лікарів центрів з профілактики та боротьби зі СНІДом Міністерство охорони здоров'я має на меті проводити в кожній з областей України і таким чином знайомити фахівців з досвідом роботи колег. Цього року медики очікують збільшення уваги до проблеми ВІЛ-СНІДу, адже почала діяти Державна служба з питань протидії СНІДу та іншим соціальним хворобам. Ця служба отримала статус центрального органу виконавчої влади. Втім, робота в цьому напрямі і зараз ведеться активно.
На виконання закону України про затвердження загальнодержавної програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі тринадцятий роки в області прийнята відповідна обласна програма. На реалізацію її заходів з місцевого бюджету у дві тисячі десятому році було виділено біля одного мільйона гривень, на дві тисячі одинадцятий рік передбачено один і шість мільйона гривень, а з всього запланованих до дві тисячі тринадцятого року шість з половиною мільйонів гривень. Центром моніторингу та оцінки виконання програмних заходів з протидії ВІЛ-інфекції СНІДу проводиться щоквартальний моніторинг виконання програми. У дві тисячі десятому році в повному обсязі виконані програмні заходи за тридцяти трьома інтегра-, інтегральними показниками, це вісімдесят сім відсотків, частково за п'ятьма показниками, це тринадцять відсотків. Координуючим органом щодо протидії епідемії є обласна рада з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, яка створена при облдержадміністрації і очолює заступник голови облдержадміністрації Віктор Миколайович Тканко.
Також нещодавно вийшла нова редакція закону про запобігання захворюванню на СНІД та соціальний захист населення. В зв'язку з цим дещо змінилися акценти в роботі з профілактики та лікування хвороби. Тож на всеукраїнській нараді лікарі СНІД-центрів обговорюють усі найактуальніші питання стосовно цієї роботи. Після детального розгляду нової редакції закону учасники наради планують внести свої пропозиції до кількох проєктів нормативних актів, зокрема наказів Міністерства охорони здоров'я, які стосуються вдосконалення медичної допомоги хворим на ВІЛ-СНІД, затвердження порядку взаємодії закладів охорони здоров'я з органами внутрішніх справ, створення мобільних пунктів консультування і тестування на ВІЛ-інфекцію та проведення замісної терапії для наркозалежних.